Ай, молодца. Ай, молодца, Іля. Ай, молодца. Ціни нема. 16 березня. Петрович, ти се уч, уч. У маму свої. А не порожняки ганяй. Ай, молодца. Молодца, молодца. Ай, молодца. Ну дай, дай, ну. Не дуже свіжий. Такий собі. Два, два, 2,5 має. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ятий обломаний. Ніфіга собі. Ай, молодца, молодца. Всьо, молодець, не гризь, не гризь, так ти знайшла, ти молодець, молодець.